Вірш Ліни Костенко про жінку читає учень десятого класу Воїтинського ліцею Тимощук Андрій. А жінка буває на осінь так схожа, то тиха й привітна, а то й непогожа, то скропить сльозою, то сонцем засвітить, то прагне зими, то вертається в літо. А жінка, як осінь, плодами багата на ніжність, добробут, материнство і святість, як вересень тихий зігріє душею, не страшно морозу чекати із нею. А жінка буває тривожна, як осінь, то дихає вітром, то ласку приносить, то болю завдасть, то вигоїть рани. Листочком у світ полетить за коханим. А осінь в природі це ж завжди як диво. Так само і жінка буває примхлива, буває зрадлива, нехай тільки кожна з них буде щаслива. Промінь сонця заграє ранкову росу, і заграє вона, забринить веселково. Скільки мовлень вже про одвічну красу, тільки я про жінку скажу своє слово. Ніжний погляд і довга русява коса, і смалява голичка, привабна родзинка. І хоч кажуть, що світ порятує краса, та врятує його тільки жінка.